А зараз ми з вами поговоримо про терміни та професіоналізми в сучасній українській літературній мові. За висловом Василя Сухомлинського, слово – це найтонший взірець, здатний доторкнутися до найніжнішої рисочки людського характеру. Вміти користуватися ним – велике мистецтво. Слово можна створити красу душі, а можна і спотворити її. Отже, що таке слово? Слово – це наша основа. Слово, пам'ятайте Лесю Українку, чому ти не тверда, як криця. Словом можна створити красу душі, а можна спотворити її. Отже, слово – це наша повсякденна зброя. Усі слова української мови становлять її словниковий склад. Він є найбільш рухливим, бо в ньому відбуваються усі зміни в житті суспільства. Розділ мовознавства, який вивчає лексичний склад мови, називається лексикологія. У лексикології слово вивчається не тільки саме по собі, а й у тісному зв'язку з іншими словами. Лексикологія досліджує словниковий склад мови, враховуючи різні аспекти. Це походження, слово утворилося на рідному ґрунті чи запозичене з іншої мови. Ми пам'ятаємо, що є слова, власне, українські і є слова запозичені з інших мов. Наприклад, з латинської мови, з грецької, з німецької чи англійської, будь- французької та інших мов. Це історичний вплив на формування лексичного складу. Слово може бути чи застарілим, чи сучасним. До застарілої лексики належать історизми та й архаїзми. Це ті слова, що сьогодні в літературній мові не вживаються. І сучасна лексика, яку ми з вами вживаємо щодня. Вживання слова активного чи пасивного вжитку, семантику – це слова багатозначні з багатьма значеннями чи однозначні лише з одним значенням, синоніми, антоніми, омоніми та пароніми, соціальний і територіальний вплив на розвиток словникового складу. Сюди включаються загальновживані слова, професійна лексика, терміни та діалектизми. У словниковому складі української літературної мови особливе місце посідає спеціальна лексика, терміни і професійні слова, про які ми з вами зараз і поговоримо.
Термін чи терміни – це слово або словосполучення, що позначає поняття з певної галузі знань, будь то науки, техніки, мистецтва, наприклад, інтеграл, схема, кредит. Це все будуть терміни. Ненормований робочий день, поставка продукції, температура, реалізація хлібобулочної продукції. Ознаки термінів. Терміни мають певні свої ознаки. Це системність, наявність дефініції, визначення, тобто кожен термін має наявність дефініції свого визначення, однозначність у межах певної термінологічної системи, стилістична нейтральність, терміни стилістично нейтральні, відсутність емоційного забарвлення, а також точність значення. Терміни бувають загальнонаукові та галузеві, або загальновживані, їх ще називають вузькоспеціальні, загальновживані, поширені в різних галузях знань, процес, еквівалент, аналіз, корінь, синтез, наприклад, аргумент, категорія. Галузеві чи вузькоспеціальні їх ще називають, це ті, що вживаються лише в одній галузі та використовуються в працях, розрахованих на фахівців певних галузей, на певної галузі. Наприклад, кислота, луг, температура, карбід, гідрат. Це все буде вузькоспеціальні види термінів. Терміни у межах однієї галузі знань мають одне значення. Наприклад, слово «корінь» є багатозначним, але в мовознавстві під ним розуміють лише морфему, а в ботаніці тільки орган рослини. Стилістичні особливості термінологічної лексики. Терміни застосовуються в таких стилях: офіційно-діловому стилі, науковому та публіцистичному. Професійними називаються такі слова чи слова та словосполучення, які властиві мовленню певної професійної групи людей. Тобто ми з вами говоримо про певну професійну групу людей. Наприклад, це можуть бути юристи, економісти, бухгалтера, лікарі, освітяни, комп'ютер, фахівці комп'ютерної справи, наприклад. Вони користуються такою професійною лексикою. Ось, до речі, фахівці комп'ютерної справи користуються такою професійною лексикою, як комп, це комп'ютер, так? Комп'ютерщики говорять комп, вінч замість вінчестер, собака замість пошта, аська.
Професіоналізми найчастіше виникають тоді, коли певна галузь не має ще сформованої термінології. Пам'ятаємо, природа професіологізмів наступна. Вони найчастіше виникають саме тоді, коли певна галузь не має сформованої термінології, як розмовні неофіційні замінники наявних у цій галузі термінів. Ось ви бачите, I C Q, Аська, програма миттєвого обміну повідомленням і її історія. Назва I C Q фонетично співзвучна англійській фразі I seek you, що в перекладі на українську означає «я шукаю тебе». В українському комп'ютерному сленгу у комп'ютерних фахівців I C Q називають Аською. Відмінність професійної лексики від термінології. Професійна лексика, вона виникає стихійно на власне мовній основі, на відміну від термінів, які створюються свідомо. Професіоналізми, вони не мають назв для широких категорій. Кожна назва за походженням і структурою ізольована від іншої. У професійній лексиці можуть бути слова загально вживані, використані у специфічному значенні. Наприклад, вікно – це незаповнений час між заняттями, це професійна лексика педагогів. Професійну лексику у більшості випадків використовують в усному мовленні, у писемному мовленні застосовують у спеціальних виданнях наукових, так, які розраховані на фахівців. Використовуються, вони використовуються із певним застереженням, тобто ці наукові видання. Сукупність усіх слів даної мови становить словниковий, або його ще називають лексичний склад мови. Це є складною, але упорядкованою системою лексичних одиниць мови, що розглядаються у їх взаємодії. Лексикологія від грецького лексикос – слово – це наука, що вивчає словниковий склад мови. Лексичне значення слова – це його реальний зміст, тобто те, що називає слово. Наприклад, слово метелик означає комаху з двома парами крил, переважно яскравого кольору, покритих пилком. Отже, слово метелик називає комаху особливого роду. Зрозуміло. Тобто слово метелик називає комаху особливого роду. Ось ви бачите приклади метеликів. Це і є реальний зміст цього конкретного слова.
Цікаво, лексичне значення слова, хоч воно й стійке, але не залишається незмінним. Наприклад, запозичене слово білет від латинського первісно означало це водяна бульбашка, брунька, золота капсула з амулетом. І з часом набуло вже нового значення – це записка з печаткою. Пізніше це картка з екзаменаційними питаннями називається білетом. І розмовно звучить те саме, що й квиток. Для потреб повсякденного спілкування досить часто, досить часто є невелика кількість слів використовується, але для читання і розуміння книг, книг нам потрібно знати багато слів. Тобто ми розуміємо, що наш словниковий запас повинен постійно поповнюватися. Установлено, що дитина семи років уже використовує близько п'яти тисяч слів, вчені встановили, а в чотирнадцять років до десяти тисяч слів. Обсяг словника конкретної людини залежить від роду її занять, тобто від професії, освіченості та її здібності. Словник мови прозових творів Тараса Григоровича Шевченка охоплює двадцять тисяч слів, а поетичних – понад десять тисяч слів. Уся лексика певної мови, вона групується та систематизується. Це вивчає такий розділ мовознавства, як ми вже з вами сказали, як лексикографія. Саме лексикографія. Від грецького лексикос – словесне, словникове, і графо, графос – пишу. Основне завдання лексикографії – це укладання словників. Ось ви бачите на малюнку словник, сучасний тлумачний словник української мови. Словники відображують культуру мови народу і сприяють її унормованості. До іншомовних слів ми можемо з вами дібрати синоніми, власне, українських, адже слово процент, фон, аплодисменти, аграрний, дискусія, експлуатація, індустрія, аероплан і паралельні – це слова іншомовного походження. Процент – україномовне слово, власне, українське, відсоток, фон – українське слово, тло, аплодисменти, наше слово, оплески, аграрний, сільськогосподарський, дискусія в українській мові є слово обговорення, експлуатація, визиск, індустрія, промисловість, аероплан, літак. В українській мові є власне українське слово літак, паралельне буде рівнобіжне.
Ось ми бачимо, що середньовіччя – це період європейської історії від п'ятого століття падіння Римської імперії і велике переселення народів до епохи Відродження та Реформації, кінець п'ятнадцятого століття, початок шістнадцятого століття. Це ми розкриваємо тлумачне сучасне, відкриваємо сучасний тлумачний словник української мови і бачимо так значення слова середньовіччя. Наприклад, що таке арбітр? Це суддя-посередник, нападник у футболі гравець, який на полі розташований найближче до воріт супротивника. Головні завдання нападників – забивати голи. Цих гравців також називають ще форвард, від англійської forward – передній, страйкер, від англійської striker, битник, бомбардир. Дебют від французького дебют – початок, може стосуватися дебют, перший виступ, ширше початок діяльності, здійснення дій на якомусь поприщі. Дебют у театрі або в кіно – це перший виступ або роль актора на сцені взагалі чи в даному театрі щодо кіно чи фільму. Дебют у спорті – це перший виступ спортсмена чи спортсменів на якихось змаганнях взагалі або на конкретному турнірі. Дебют у шахах, шашках – це початкова стадія шахової, шашкової партії. Воротар або голкіпер – це гравець у деяких командних ігрових видах спорту, завдання якого охороняти ворота. Ось ви бачите портрети голкіперів чи воротарів. Ось бачите, ви можете укласти угоду або підписати договір. Заключати договір – це буде калька. Калька, ось бачите, заключати договір. Ми говоримо укласти угоду або підписати договір. З кимось згодні, кажіть, ви маєте рацію. Тобто ми кажемо, ви маєте рацію. Або ваша правда, ми кажемо. Ви праві – це калька. Отже, ви праві ми не використовуємо в мові в українській. Ми говоримо, ви маєте рацію чи ваша правда. Підводячи олів... очі олівцем, а підсумки підбивають. Отже, підсумки підбивають ми використовуємо в нашій українській мові.
Дівчата все беруть до серця, візьмі це до уваги. Отже, беруть до серця ми використовуємо в нашій мові і візьміть до уваги так само використовуємо в українській мові. Прийняти до уваги серця знов-таки буде калькою. Я мешкаю на вулиці Оноре де Бальзака, а зараз їду вулицею Драйзера або по вулиці Драйзера. На вулиці ми використовуємо в мові вулицею по вулиці. На дворі прохолодно, тому потрібно вжити заходів, щоб не захворіти. Отже, прийняти міри ми не використовуємо в українській мові, бо це буде калька. Ми говоримо вжити заходів. Потрібно бути активним, брати участь у змаганнях, виборах та дискусіях. Отже, ми використовуємо в нашій мові брати участь, приймати участь буде калькою. Ми це не використовуємо. В українській мові слова слідуючи немає, розуміємо, є слово на наступні, будь ласка. Отже, говоримо українською правильно. Говорити на українській теж буде неправильно, це буде калька. Ми говоримо українською, по-українськи, по-українському. Згідно з чинним законодавством. Ми говоримо і пишемо саме з чинним. Діюче законодавство не використовуємо в українській мові, це є росіянізмом. Отже, пишемо і говоримо згідно з чинним законодавством. Не переводьте гроші, краще переказуйте їх на доброчинність. Отже, так ми з вами говоримо і пишемо.